Друзі, привіт! За моєю спиною знаходиться компанія Mercedes, тобто офіс Юнгерштерне. Це офіційний дилер Mercedes, і як ви бачите, тут знаходиться безпосередньо в основному комерційний транспорт і також ось безпосередньо автомобіль, який я приїхав оглядати. Даний Mercedes продається недалеко від міста Ахен. Зараз будемо його оглядати. Що тут є? Важливо, це двадцятий рік, сімдесят тисяч пробіг. Це версія триста D four matic, сама потужна версія на двісті тридцять дев'ять кінських сил. Такі машини дуже люблять, тому що він тяжкий, плюс якщо ви маєте повну посадку пасажирів і речей, вам буде комфортно пересуватися в даному автомобілі, робити якісь обгони, маневри. Це дуже зручно, тому що, наприклад, у версії двісті п'ятдесят у нас всього сто дев'яносто кінських сил. Все-таки сорок дев'ять кінських сил вони мають досить хороше значення як для комфортного пересування. Красивий чорний колір, лед світло адаптивне. Потім класна опція, це у нас така решітка, бачите, з такими цяточками. Наприклад, якщо порівняти її з іншим Мерседесом, то, як на мене, цей варіант передньої решітки, він доволі цікавіший. Потім виглядає камера триста шістдесят, під значком ховається радар Дестроніка. Зараз я вам більш детально про нього розповім. Ціна нето п'ятдесят дві тисячі євро за даний автомобіль. Літні колеса. Зараз я їх ще достану, перевірю. Вони двадцять другого року на оригінальних А М Г дисках, таких ж самих, які встановлені на автомобіль. Ідеалі, дивіться, Continental, А М Г. Я не знаю, чи тут буде видно, видно, так, дивіться, двадцять другий рік. У нас тут двоє дверей, які електрично управляються на відкривання і закривання. Панорама. Потім у нас версія long, є ще екстра long, чуть довша, і є просто коротка. Тобто це середня база.
Ідеальний автомобіль для сім'ї, ідеальний автомобіль для поїздок. Потім, оце дуже важлива опція. Чому? Тому що, дивіться, у нас тут є холодильник. Все-таки туди можна помістити якусь бутилочку чи якісь, я не знаю, харчі. Є підігрів вентиляції як для переднього, як для водія, так і для переднього пасажира. І у нас також безпосередньо є повна пам'ять, електропакет. Саме кермо у нас регулюється механічно, але це, це теж плюс, що воно регулюється. Можна налаштувати його під себе. Красота. Також у нас ось виглядає столик. Його можна рухати взад-вперед, можна трансформувати сидіння, тобто робити собі поїздку цю досить комфортною. Сервісна книга, сидіння в ідеалі. Це у нас така шкіра по типу Дакоти, вона така цупка і не буде піддаватися швидкому зносу. Це великий плюс. Музика у нас Бурместер. Дивіться, які коврики, в якому стані. Зимові колеса такі собі, але не страшно. Диски гальмівні без вироботки. Ми йдемо, подивимося, що у нас робиться ззаді. Також дивіться, як вона класно закривається. Це все можна робити з кнопки, яка розташована на передній панелі біля водія. Так. Да, тут теж вироботки нема. Дисочки в ідеалі. Це водичка. У нас камери кругові, парктроніки, дистронік. Що завгодно. Дуже класна опція — це ось ця полочка. Чому? Тому що ви тут, наприклад, знизу можете покласти якісь там чемодани знизу, да? Або навіть якщо ви часто використовуєте даний автомобіль в щоденних поїздках, ось є така опція, дивіться, можна сюди щось покласти, можна, наприклад, покласти щось сюди. Це дуже-дуже зручно. Є автомобілі, які не мають цієї опції.
А тому доставити її буде складно. Я навіть не знаю, чи можна буде взагалі доставити, тому що там такі є спеціальні кріплення. І там, я думаю, що у випадку, якщо вона не замовлена з заводу, це буде зробити складно. Зараз також, можливо, я його вижену чуть назад. Можна було більш ретельно оглянути. Так. Красива заставка Mercedes-Benz. сімдесят шість тисяч пробіг. Заведемо його. Почитаємо, потім перевіримо, чи є помилочки. Як ви бачите, ось виглядає у нас трикутник сліпих зон. Отримання в полосі. Камери кругові, дивіться, як це виглядає. Ось даний екран сенсорний. Можна переходити, вибирати той режим, який тобі потрібен. Також ці камери, вони мають широку діагональ, тому коли ви, наприклад, виїжджаєте з якоїсь арки, вам чітко видно праву-ліву сторону, якщо, наприклад, у вас а, закритий доступ, да, щоб це побачити. От через камеру це буде легко зробити. Так, виключаємо поки. Так, включимо підігрів сидінь. Так, ось у нас декілька варіантів: комфорт, спорт. Тут у нас електронно-гідравлічні амортизатори, тому режим, наприклад, спорт або комфорт, вони будуть відрізнятися по жорсткості амортизаторів. І це теж великий плюс, незважаючи на те, що в даного автомобіля нема пневмопідвіски. Мені дуже подобається. Капітально подобається, як тут все виглядає, як тут все розташоване. В першу чергу автомобіль видно, що надзвичайно свіжий. Так, ручничок на старому місці, як у всіх мерседесів, пам'ятаєте, сто двадцять четвертий там так тик. Прям відщолкувався. Так, отак от ми зараз під'їдемо. Можемо отак от стати. Дивіться, раз. Зупинилося. Зараз вийдемо, подивимося, як він виглядає. Зручно виходити. Тут у нас така теж підножка.
Красивий, дуже красивий бус, мінівен. Я вам скажу, що в даного автомобіля майже немає конкурентів, тим більше в такому класі. Красиво виглядають ходові вогні. Та й в загальному красивий силует. Як ви бачите, автомобіль має дуже хороші розміри. Є рейлінги, ну я так розумію, що вони є у всіх В-класів. Це теж плюс. А також у нас є два малесеньких підфарбування, які, на мою думку, зовсім не критичні. Були маленькі царапини на передньому крилі зліва, на передньому крилі справа. І б'ються вони от в такому діапазоні мікрон. Якщо ми беремо весь кузов, то все інше в оригіналі. Ось ці два крилишка робилися на Мерседесі. В дилера є відмітка, що це мало місце бути. На мою думку, з такими речами можна жити, тому що в житті всяке буває. Але важливіше те, що автомобіль то у нас дуже-дуже потужний в плані стану. Також, як вже ви могли бачити, нам віддають ще один комплект літніх коліс. Вони двадцять другого, кінець двадцять другого року, теж оригінальні А М Г диски. Класний сенсорний екран. Мені він надзвичайно подобається. Тобто, як ви бачите, можна управляти безпосередньо ось за допомогою такого, такої мишки сенсорної. Але мені здається, що е, швидше буде це робити за допомогою ось такого управління. Так, зараз замінимо німецьку мову на українську. Ось. У нас вже прям дуже тепло. Яка у нас температура виставлена? Поставимо двадцять три. Отак от, щоб воно нам не заважало розмовляти і не створювало посторонні шуми. Дуже красива графіка. У нас тут в меню Mercedes My, тобто можна встановити програму. Воно цікаво, як це буде працювати. Браузер.
Невже ми зараз зайдемо в інтернет? Я буду здивований. Так, ну в інтернет ми е, зайшли чи не зайшли? Можливо, ми можемо ввести, наприклад, Google. Ага, можливо, треба сюди вставити сім-карту, але дивіться, як прикольно, я такого ще не бачив. Ми собі можемо тут за допомогою цього екранчика користуватися інтернетом. І це великий плюс. Да? Що ви думаєте? Потім підключіть ваш пристрій Android Auto через ю ес бі або Apple CarPlay, теж ця опція доступна. А, так, і My Mercedes. А це безпосередньо ви скачуєте app на свій телефон і вже далі за допомогою цього епа ви можете а, запросто якісь функції там робити чи бачити якусь інформацію про автомобіль. Знову ж таки, а, оцифровується ця вся штукенція потихеньку. Потім дивіться, от у нас як красиво все розписано. Так, потужність, температура, охлаждайка, напруга батареї, все, все ми бачимо. Дивіться, як все це красиво тут зроблено. Так, а ну це що ми можемо збільшити, зменшити, да? Так, це ми побачили. Ну що, потім у нас, ну, радіо зрозуміло, носій даних зрозуміло. Через е, безпосередньо цей дисплей, я думаю, що можна і фільми якісь е, дивитися. Е, потім, так, ага, бачите, от був підключений пристрій. Так, навігація, телефон. Ну, в загальному стандартна у нас тут мультимедійна система. Ось у нас рычажок активного круїз-контроля. Тут ми виставляємо дистанцію від короткої до довшої. І також тут ми контролюємо швидкість. Ну, понятне діло, що зараз ми його запустити не зможемо, так як ми стоїмо на, на місці. У нас тут є навіть, як ви бачите, підрульові ліпісточки. Але я думаю, що власники даних автомобілів їх дуже рідко використовують. Так, ще раз, це вже я вам показував. Тут також, бачите, є кнопочка, ми можемо вибирати режим холоду. Потім, ось це я вам не показував, це у нас охолодження.
того, що стоїть ось тут. Також ось у нас є режим обігріву. Наприклад, ви не допили каву, вона стала холодна. Поставили стаканчик з кавою, тут оця поверхня нагрівається і вуаля, у вас вже гарячий напій. Також покажу вам, зараз панорама відкрита, ось так вона буде закрита. Такі от шторки електричні, зручні, тому що деколи у нас сонце і воно просто-напросто не дає пасажирам нормально їхати в дорозі. Як ви бачите, працює панорама не тільки на провітрення, а також можна відкрити її, вона частково відкривається. Це не сильно багато, але круто, що вона в цьому автомобілі є. Закриємо, щоб вона собі була в закритому положенні. Музика грає чудово. Ну, от зараз, наприклад, в такому режимі. Класний автомобіль. Помилочок немає. Все чудово. Так, так що ми зараз камеру включимо. Дивіться, бачите, ми оба під'їхали. Також воно малює тобі траєкторію. Ну, все чудово. Є вебаста. Чорний салон, він буде доволі практичний, плюс чорний колір у нас наружній, тому це теж доволі популярно. Подвійний склопакет, що говорить про хорошу шумоізоляцію, яка і так тут доволі хороша. Дякую, що були зі мною, подивилися це відео, прийняли рішення купляти даний Мерседес, вести його клієнту в Україну. А якщо у вас є питання, можете мені запросто писати або телефонувати. Я завжди вказую свої телефони в Ютубі або в Інстаграм. І не забувайте, я ваш помічник в пошуку, покупці і організації всього процесу від А до Я. Дякую, з вами був Andriy AutoFura. Ставте лайки, підписуйтесь і рекомендуйте мене своїм друзям. Всім пока.